В общем, у нас тут кладуть плитку, і що знайшли будівельники? Знайшли маленьких пташечок, отаких золотків. Десь мама їхня літала, видно. Ці вилупилися двоє, а там ще два яєчка є. Я не знаю, що це за пташечки. Я знаю, що у нас одна птичка тут прилітала сюди. І сюди тут собі там крутяться, крутяться. Отак от, да, мій холосий. Маленькі такі, слухайте. Прелесть, какая же прелесть. Це ж надо, додумалась, плитки сховала їх. Я даже не знаю, що це за птичка. У нас така маленька тут живе така.
В общем, друзі, у нас така злива почалася. Ми купили два кущі гортензії. Я вам потім їх покажу, тому що сильний дощ, і я вже їду. Ми вирішили з подругою, з моєю кумою поїхати в торговий центр, щось подивитися. Погода, звісно, нельотна, но не дуже жарко, тому що до цього просто парило, аж просто дихати було важко. А зараз, ви знаєте, вже краще. Так що не переключайтеся, може, покажу вам щось з недорогих бюджетних образів, якщо щось знайду, правда, тому що я завжди їду, а рідко коли щось знаходжу прям таке, що мені дуже-дуже подобається. Ми приїхали в торговий центр. Я дивлюсь таке плаття, але воно на мене дуже велике. Це розмір М. Мені потрібно S. Бачите, тут такий відкритий животик, але воно має бути менше. Насправді плаття дуже гарне. Особливо, коли є бедра, то дуже красиво. Как вам? Друзі, хочу показати вам, що ми купили. Ми купили ось таку гортензію. Бачите, яку гарну. І ось таку. На жаль, зламалися квіточки через дощ сильний вчора. Це я вже на наступний день знімаю. Ось такі гарні квітки. Ось це дві. Поки що дерева ми ще не купили, тому що ми ще не знаємо, куди його посадити. Тому якось так.
Ну, це дуже гарно. Я забула, як воно називається. Дуже. Бачите, яка незвичайна. Така красунечка. У мене, до речі, новий манікюр. Ну, я завжди роблю френч. Як завжди, ідеально, тому що майстер робить. Майстер моя подружка і робить ідеально. Ось так. У нас покос трави. Чоловік косить траву. Траву ми косимо три рази на тиждень. Ну, як ми, чоловік. Для того, щоб вона була така, як ковёр, її треба три рази. Тут ми, бачите, вон газон, тут ми його достеляли, тому що у нас кроти трохи рили. Ось так. Покажу вам зараз ще гортензії свої. Я якось так не дуже знімала. Вчора ми були на шопінгу. Я нічого не купила. Я купила Діминій мамі костюм натуральної тканини, дуже класний, покажу вам пізніше. От. Все добре з ними. Вот, це ще треба підв'язати її. Бачите, вони, конечно, очень нежные растения. В общем, все з ними хорошо. Показати вам костюм. Ось такий, це льон. Але льон не плотний, льон дуже легкий такий, прям. Значить, виглядає він неймовірно класно. Тут по талії ця рубашечка, бачите, тут зав'язується. Тобто де талія ви можете собі тут коригувати. Бачите? Такі от рукава, значить, карманчики. Ну, очень класний, легкий, натуральний. І ось такі палаццо, наверное, чи як називаються, брючки. Я скажу, що я з карманчиками. Я хотіла собі теж такий костюм, але розміру немає. Як буде мій розмір, я теж собі обов'язково його куплю. Тому що на літо, бачите, де якісь нитки, де-не-де. Ну, це Зара, я знаю. Не можу сказати, що. Ну, по якості натуральна тканина. Трошки десь нитки, да. Ну, це із нової колекції Zara. Мені дуже подобається. Він дуже класно виглядає по фігурі. Ну, за ці гроші, які він коштує, він недорогий. Скільки? 47. Рубашка 47 доларів. Ні. 32 євро чи це фунти. Ну, щось таке. І штани десь так же. Ну, в общем, костюм очень класний. Вони є білий, чорний, ще якийсь. Дуже рекомендую, тому що виглядає просто нереально. Вот такой. Легусенький, не просвічується, хто переживає. Очень класний. Так, ну, есть, конечно, в Зарі вот это десь там нитка торчить, десь щось. Це, конечно, есть. Ну, ви ж зауважите, що це і ціна не дуже велика, тому що в Massimo Dutti такий костюм буде десь 150 доларів коштувати.